Добрий ранок всіх, хто завітав на мій канал. Друзі, сіла пити каву. Водичку попила, і зарядку зробила, і чай свій випила. А це, друзі, в мене кава з молоком і бублички. Друзі, бубличків тут небагато. Я зважила 25 грам. Мої хороші, поп'ю каву і буду йти в аптеку. Мені треба, ну, може, піду ще помідор візьму. Не знаю, вас братиму чи ні, бо в нас дощик починається. А вам, друзі, всім хорошого, мирного, позитивного дня. Я вже вдома. На подвір'ї в нас дощ. Оце сходила в аптеку. Пішла в аптеку, тоді пішла в Кулиничі, взяла булики для хот-догів. Не собі, друзі, буду робити хот-доги. Хліб заварний бездрожжевий. Пішла тоді взяла колбасу. Колбаса, скільки? 320, по-моєму, кілограм. Ну, тут пів кілограма, коротше. Тоді взяла сиру, сир по 365, оце почти 300 гривень. Помідори. Помідори в нас, друзі, зараз по 84 гривні. І дивлюсь, така картопелька велика, по 35 гривень. У нас маленька залишилась. Я взяла. 1,5 кілограма взяла. Ну, можна було б і більше, але я сьогодні ходила, сумку не брала вузик. У мене сумка вузик, я якщо так, то беру, а то ж дощ. Та й думала, що тільки в аптеку та помідор. Добре, друзі. Друзі, буду готувати солянку. Картоплю наготовила, морковку. Це в мене набір для неї, огірочки, томат з погріба витягла, цибулька. Піду щас нарву зелені. Мої хороші, солянку я вже зварила. Дівчатка і хлоп'ятка, готую собі печінковий паштет. Печіночка в мене куринна. Так, для начала я линула сюди десь ложку олії. Ну, як я кажу, що я тушкую, додаючи води кругом. Потерла морквину величеньку і буду висипати морквинку. Морква в мене з того року. Вітер у нас піднявся. Зараз, мабуть, вікно відкрите. Зараз, мабуть, дощ опять піде. Так, оце ось. Я вже показувала, як я тушкувала. Ну, тоді в мене була ще і цибуля того року. Зараз цибуля молоденька, я її вкину заразом із зеленню. Оце ось укинула морковку, накрию кришечкою, і хай вона тушкується.
Це я вам, друзі, через вікно показую, що в нас на подвір'ї. Дощ, вітер. Оце таке хмарно, аж темнувато. Дівчатка, морковка у мене протушкувалася. Тепер я буду додавати печіночку. Тут у мене печінки пів кілограма, а взагалі я все на глаз, коли скільки що добавлю, дівчатки. Оце печінка. Тепер я сюди буду додавати зелень. Дівчатки, що я собі готую, я зелені додаю багато. Оце тут у мене цибуля, укроп і петрушка. Оце все я сюди додаю. Так, зелень. Тепер, дівчатка, щас я добавляю часничку, того, що я заготовляла. А в мене, крім молодого, більш ніякого нема. Ну, чайну ложечку. Тепер я добавлю томату. Томату тут, ну, грам 150, десь так. Домашнього, дівчатки. Домашнього томату добавила. І добавляю йогурт. Йогурт салатний, 2,5% жирності, я ним користуюся, ось такий у нас йогурт. Оце добавляю сюди йогурту. Ну, йогурту добавляю десь із стакан, дівчатки. О, так. Так. Оце в мене тут усе потонуло. Дівчатка, буду поглядати, а воно у мене буде тушкуватися. Дівчатки, хвилин 20 буде оце все тушкуватися. Це я помішала. І хвилин 20 буде тушкуватись. Тоді я посолю, добавлю паприки копченої. Ну, і як ще що додаватиму, скажу. Друзі, оце зараз печінка з овощами в мене на такому етапі. Бачите, тушкувалося 25 хвилин. Жидкость википіла. Тепер я буду переложувати у мисочку і буду взбивати блендером. Дівчатка, переложила в тазик ось такий і буду зараз збивати. Дівчатка, паштет готовий. Оце він такий, бачите, густенький.
Можна бутерброд зробити, можна в лаваш, у блинчик. Ну, хто до чого придумає. Мені, друзі, подобається так робити паштет. Пробуйте, сподобається, робитимете. До побачення, мої хороші. Здоров'я, миру, благополуччя. Всього вам найкращого. Заходьте, підписуйтесь, буду чекати.